Друзі, вітаю вас в моєму садочку. Сьогодні у нас місяць жовтень, погода пречудова, так і спонукає до роботи. А роботи в жовтні, мабуть, ще більше, як влітку. Планування клумб, розмноження рослин, пересадка, стрижка кущів. А у мене сьогодні на порядку денному розмноження такого куща, як лавандин. Він мені більш подобається, ніж лаванда. Це гібрид широколистої та вузьколистої лаванди, більш пухнастіший. Стебла прямостоячі, більш прямостоячі, товстіші, квітконоси ароматніші, насиченіші, щільної форми, досягають довжини п'ятнадцяти сантиметрів. Ось такі у мене кущики. Я вже щойно одного куща викопала. І покажу, як я буду ділити цей кущ. А ділити я його буду як звичайну лаванду. Ось моя, до речі, лаванда, бачите? Ну, це вже друге цвітіння, але все одно квіти більш дрібніші і кущі вже не такі щільніші, хоча і стригла три рази цього року я лаванду, але мені більш подобається ось цей кущ. Бачите, який він щільніший, листочки більш крупніші. І буду я його ділити, я вже його почала ділити. Ось ставлю зразу кущі в розчин кореневіну, щоб краще приживались кущі. А ділю, звичайно, розломлюючи цей кущ. Вони і так, ці гілочки ламаються. Ось, бачите? О, відламала і дивіться, от з корінцями буду ставити в розчин кореневіну. Хочеться трошки крупніші, мабуть, треба кущі робити. Такі дрібненькі мені вже геть не потрібні. Ось, розрізаючи секатором, інколи допомагаючи лопатою.
Бо не так просто справитися з цими кущиками. Кущ трирічної, можливо, чотири роки вже йому давнини. Але такий справитися з ним не так просто. Потрібна сила. Ось. Бачите, які кущі. І так я далі буду розмножувати, ділити. А зараз я вам покажу, підготувала вже. Ось, підготувала вже і посадила ці ділені кущики в ямки. В ямки додала трошки пісочку. Буду трошки кущі самі заглиблювати, щоб потім на майбутнє знову можна було ось так, трошки отак заглиблю, можна було легко розділити кущ. Ця кожна гілочка має пустити корінці, і його потім буде легше ділити. Ось я з одного куща маю тринадцять, тринадцять таких ділянок. Вони потім мені розростуться. Ось буду зараз їх присипати земелькою. Розростуться і буде красота.